Доброго дня! В ефірі програма «Час інтерв'ю». Сьогодні в цей святковий день ми маємо можливість поспілкуватися з предстоятелем Української автокефальної православної церкви, митрополитом Київським і всієї України Мефодієм. Христос Воскрес!
Воістину.
Владико, з якими духов... думками, з якими життєвими висновками ви підійшли до цьогорічного святкування Великодня? Чи помітили якісь взагалі позитивні тенденції у житті віреної вам громади, у житті взагалі нашої України, якісь позитивні тенденції? Чи стали ми, зрештою, хоч трошки якимись, не знаю, кращими за цей проміжок часу, що пройшов?
Ви знаєте, гріхопадіння наших праотців спотворило природу людини і навколишнього світу. Земля з того часу стала пристановищем зла. І коли ми на хвильку забуваємо про це, то чергові нещастя, хвороби, різні стихійні лиха нагадують, що ми живемо в часі гріха. Не знаходячи виходу з духовної, моральної і суспільної кризи, люди задихаються в своїх злочинах, втрачають ціль подальшого життя. І тому, знаєте, Різдво Воскресіння Спасителя було необхідне. Тому що здійснилось те, про що сказав сам Господь. Належить Сину людському розп'ятому бути і в третій день воскреснути. Христос був розп'ятий за гріхи як людина, але Він воскрес для того, щоб оновити і спасти нас як Бог. Я думаю, що вже основна маса людей зрозуміла, що якби Христос не воскрес, нічого би не змінилось в людському житті. Люди продовжували би грішити, і місцем остаточного їх перебування було би похмуре, безрадісне пекло. Але Христос воскрес. І в світі відбулися зміни. І хоч зараз ми бачимо ще багато зла, неправди, гріха, але ми також відмічаємо, що відбувається в цьому світі і прощення гріхів, і перемога над смертю, вона вже не володіє повністю нами.
Христос воскрес. І усвідомлюючи це, людині легше жити. Вона розуміє, що не лишена сама на себе, що є той, який протягне руку допомоги. Ви згідні зі мною, що ні одна подія в житті Христа не прославляється так радісно і славно, як Пасха, яку Свята Церква іменує торжеством з торжеств, святом зі свят. Ось уявіть, що Воскресіння, ну от, найперше, що Воскресіння Христа, то є та істина, на якій утверджується все наше вчення і всі наші надії. От уявіть собі на хвильку, щоб Воскресіння не було. Ми зразу втрачаємо новий заповіт, не втрачаємо навіть саме християнство. Непотрібною стає чистота і святість Божої Матері, подвиги апостолів, мучеників, навіть народження Спасителя, якщо б не було Воскресіння. Якби він не воскрес. Але слава Богу, все сталося так, як Бог планував, і за цю радість можна говорити безкінечно.
Владико, от ми, мабуть, що з року в рік постійно говоримо про наше бажання, воно, я думаю, бажання спільне всіх українців, всіх громадян України, бачити у нас в Україні тут одну єдину помісну українську православну церкву. Так, от діалог між трьома цими найбільшими православними церквами, він то активізується в певні періоди нашої історії, нашого життя, то він припиняється, то взагалі зводиться до нанівець. От як би ви охарактеризували рівень цього діалогу напередодні святкування уже чергової, виходить, річниці хрещення Русі, яку, власне, наша влада збирається досить помпезно відсвяткувати цього року?
На жаль, так завжди в нас в Україні складається, що навіть тоді, коли є моменти, що можна поєднатися через тих людей, які свої особисті амбіції ставлять вище потреб українського народу, все, ми все втрачаємо. От ніби всі нормально живемо, але раз Один сильний світу цього простягує руку дружби одній з церков. І та церква зразу забуває про головну ціль, про одну помісну церкву, про один Божий народ. І з допомогою влади, сили, думає, всіх під себе підігнати. Приходять інші сильні світу, друга церква знову забуває, як їй тяжко було, і також хоче використати земну силу, земну владу для себе. А ми от згадуємо Господа Ісуса. Він ніякої влади не мав, ніколи не прийняв, не приміняв силу, щоб когось переконати. Знаєте, на мою тверду думку, церква повинна бути безсила, як Господь. Вона повинна виконувати свою місію, спасати людей, а все інше воно таке другорядне. Ну, все одно хочеться вірити, що така золота мрія здійсниться, що буде в нас одна церква, тому що вона необхідна. Якщо ми хочемо мати одну церкву, то без сумніву ми хочемо мати і одну державу. Но якщо будуть розділені церкви, то і ніколи ми не збудуємо своєї суверенної, соборної України, про яку вже двадцять років говоримо, а всі тупцюємося на місці. Ми отримали державу без одної пролитої каплі крові. Тільки раді тих страдань, тих молитов, тієї праці, яку звершували наші предки. А самі ми, самі, на жаль, бачите, нічого не робимо. Ну, я можу тільки сказати, якщо ми нічого не хочемо робити, якщо ми не хочемо мінятися до кращого, то, без сумніву, і в державі нічого не зможе змінитися.
Владико, а наскільки взагалі значущим є свято Хрещення Русі для вас, яке планується цього року? Чи запрошували вашу церкву до участі у святкуваннях тисяча двадцятип'ятиріччя Хрещення Русі? І які взагалі послання ви хотіли б почути під час святкування цього великого свята?
Ну, по мірі своїх сил ми стараємося якусь лепту вложити в це величезне свято. Так, ми приймаємо участь в комітеті по цьому святу. Що там далі буде? Поки що держава нам нічого нікому не говорила, йде підготовка. Ну, ми будемо випускати ордена спеціальні, медалі, книжку хочемо випустити. Ну, то все, що можемо, що фінанси надають нам змогу якось прославити це свято.
Я би хотів на цім святі побачити повагу різних церков одна до одної. Хотів би, щоб це свято послужило на добро всім нам, щоб на кінець започаткувати той діалог, який принесе якийсь результат. Mm-hmm. Бо можна говорити, знаєте, як на сповіді, та сповідь, яка тільки поверхова, а не має внутрішнього якогось перемін якихось, нічого не дає. Так само і тут.
А скажіть, це буде свято, скажімо так, торжества християнського духу, чи це буде свято окремих політиків і захід, на якому, власне, можна буде якимось чином політикам засвітитися перед своїм електоратом?
Ні, ну саме головне, знаєте, це свято буде для, для трьох народів – українців, росіян і білорусів. Тих народів, для яких свята Київська Русь була колискою. Інші, хто схоче приїхати розділити це радістю, то їх запрошують. Но головне зрозуміти, от як була одна церква, якось жили, будували державу. Ну самі дивіться, що ну, вже ніби все в нас зараз є, і розум, і техніка, а такої мощної держави, як при святому Володимирі, не можемо збудувати. Тоді ж ніби все було так по-простому, але дивіться, до Тихого океану простирались простори Київської держави. Дай Боже, щоб знов так все відновилось, як було.
От знаєте, цього року знову не обійшлося в нас без певних ексцесів під час підготовки до святкування. От підготовка до річниці хрещення Русі не обійшлася без такого моменту з'ясування стосунків. Московський патріарх, ви знаєте, повідомив, що також збирається приїхати в Україну на святкування річниці хрещення Русі, але за умови, якщо там не буде предстоятеля У П Ц К П Філарета. От у свою чергу Філарет дав зрозуміти, що Кирилу ще рано святкувати подібні свята. От хто ж, на вашу думку, все ж таки має рацію з них, так? Хто має право брати все ж таки участь у святкуванні, і яке місце, е, знову ж таки, буде відведено вашій церкві під час святкування цих урочистостей?
Знаєте, якщо святійший патріарх Московський має бажання відвідати Україну в ці дні величаві, він має право, тому що більша частина церков юридично належить йому. Може, коли зміниться, що більшість буде належати юридично Україні.
А що саме належить йому?
Ну, церква, так.
Те, що належить Московському патріархату, ви маєте на увазі? У П Ц Московському.
Ну, я маю в виду, що він очолює всю ту їхню сильну церковну машину. Вона сильна. Знаєте, їм лишилося все. А наші церкви почали з нічого. Ми тільки-тільки стаємо на ноги. Ну, бачите, його святість владика Філарет був членом тої церкви, займав високі посади. І так вийшло, що його попросили піти на покій, він дав слово перед цим собором і порушив. Тому його і не хочуть бачити. Наша церква маленька, ми не можемо перешкодити відвідинам. Наша роль така, щоб, ви знаєте, не нагнітати нічого, щоб помолитися. Будемо запрошені з радістю, розділимо зі всіми. Не будемо, окремо помолимося, провідаємо всі пам'ятники, які мають державне значення, які говорять про історію України, покладемо квіти, відправимо Андріївським церкві. Після всіх, щоб ніяких конфліктів не було, підемо до пам'ятника Святого Володимира, помолимося, подякуємо за ту його працю, яка родила нашу державу, і попросимо йому помочі, щоб він і в дальнішому покривав нас своїми молитвами, щоб Україна зайняла належне їй місце в світі.
От ви кажете, що ваша церква маленька і не хоче нагнітати якусь там нездорову атмосферу довкола тих стосунків, які більш серйозні церкви намагаються, скажімо, там порушити. От хотів би поговорити саме про майбутнє вашої церкви. Засоби масової інформації повідомляють про те, що Львівсько-Самбірська єпархія У А П Ц увійшла до складу нібито Української православної церкви Київського патріархату. Це засоби масової інформації повідомляють. Яка ваша точка зору? Це є якесь об'єднання? Що це за процеси відбуваються і як сприймати християнам, як дивитися на них?
Ви знаєте, ніхто не переходив, тому що ми тільки призначили туди єпископа, владику Іоанна, який був владики Філарета, викладав тут в Михайлівському соборі, в семінарії, в академії, щось там між ними пробігло. Він перейшов до нас. Ми довго думали, чи його приймати, але він просто нас переконав, що він горить безмежною любов'ю до України, що тільки відродження духовності він бачить в автокефальній церкві. Ми його прийняли, відправили в Львівську єпархію, надали йому величезні можливості, але за час його там двохрічного перебування він не міг створити ні одної парафії. В нього там нічого не було. Прийшов до нас без нічого і з Богом пішов без нічого. Ми не хочемо, знаєте, про когось щось писати, чернити. Ми просто промовчали. Ну, я можу сказати чесно, нікого він не перевів, тому що він нічого не мав.
Владико, з вашого дозволу, я просто подивився, от православний оглядач повідомляє, що у березні все ж таки відбулися збори Львівсько-Самбірської єпархії У П Ц, на яких нібито були розглянуті канонічні порушення з боку предстоятеля У П Ц. Також повідомляється про те, що процес об'єднання парафій та духовенства У П Ц з Київським патріархатом, йдеться мова саме про десятки громад, тут відбувається також і в Тернопільській області, мовляв, що незабаром, ймовірно, і Хмельницька єпархія зробить те ж саме. От, от як майбутнє Української автокефальної православної церкви на фоні оцих повідомлень ми можемо собі спрогнозувати?
У нас трошечки інша структура, як Української православної церкви і Української православної Київського патріархату. Ми нікого силою не тримаємо. Ми ніколи не беремо оригінальний документ, як інші церкви, щоб пов'язати священство по руках. Ми зразу, як такі, приймаємо і впродовж нашого церковного життя говоримо, не подобається, з Богом відходи. Ну кому потрібний баласт? Лучше п'ять гідних людей, чим п'ятсот, які самі не знають, що хочуть. Ми нікого не тримаємо. Для нас головне завдання зберегти ідеологію Української автокефальної православної церкви, тому що це серце незалежної України. Буде автокефальна церква. Яке відношення влади буде до цієї церкви, таке відношення до Соборної України, до українства в цілому. Нікого ми не тримаємо. Таке ж положення в Хмельницьку. Я не хочу чернити єпископа Андріана. Якби один на один, то я би що сказав. Не хочу про нього говорити гірку правду на всю Україну. Но ми ніколи б не думали, що людина може так низько впасти. Ви знаєте, що в нього був брат, який також вийшов від Філарета, владики, який об'явив себе патріархом, знаєте про ті зловживання, ті.
гріхи сексуальні. Знаєте, що зараз його шукають в масштабах Інтерполу, то його рідний брат. І видно, що народна мудрість, що яблуко від яблука далеко не падає, то є істина. Нехай Бог його суде, куди хоче, нехай йде. Хоч я сумніваюся, що його ще кудись яку церкву зможуть прийняти. Я сумніваюся. Ну, якщо владика Філарет рішив їх прийняти, Бог в помоч, ми не можемо його осуджувати. Вони вже, правда, в нього були. Ми вже зараз покаялись, в його очах стали кращими. Ми їх не осуджуємо, що хочуть, нехай роблять. Но як ще раз можу тільки підтвердити, без нічого вони прийшли, наробили шкоди, і так само без нічого вони пішли. Нема кому переходити. Там пару тих парафій є, які відказали всі від нього в Хмельницькій області, навіть ті, яких він привів в церкву, всі залишилися в автокефальній церкві, були збори. Я особисто сказав, хто розділяє ідеологію нашої церкви, прошу залишатися. Хто ні, ідіть з Богом куди хочете. На, на рахунок парафій зробіть збори. Хочуть люди переходити, нехай переходять. Не хочуть, надамо другого священника. От таке коротенька історія.
Дякую, Владико. Все ж таки ми повернемося до світлого свята, яке ми сьогодні почали відзначати. Ще раз вітаю вас і наших глядачів зі світлими пасхальними святами. Гостем програми «Час інтерв'ю» був предстоятель Української автокефальної православної церкви, митрополит Київський і всієї України Мефодій.